Привіт-привіт всім, дорогі козироги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. У квітні місяці енергії нарешті будуть більш спокійнішими, але все одно ми будемо розвиватися і ми будемо хотіти щось змінювати у своєму житті. Квітень у нас так образно поділений на дві частини. Перша частина у нас ще будуть ретро-планети, до сьомого числа ретро Меркурій. Меркурій, ми пам'ятаємо, що це планета комунікацій, транспорту, техніки, і він у нас буде ретроградний. Після сьомого числа вже можна буде кудись їздити, бронювати собі подорожі або купляти якусь нову техніку. До сьомого числа ми ще ремонтуємо і переробляємо. І ретро Венера у нас буде до тринадцятого числа. А Венера – це про любов, про красу, про задоволення, про жіночність. І от поки вона ретро, тут потрібно переглядати, можливо, якісь свої стосунки з самим собою. А, так, ретро-планети, вони будуть давати нам можливість ще щось доробити, переробити, для того, щоб потім почати все зовсім по-новому і а, прогресувати. Так, після тринадцятого числа вже можна робити і ін'єкції краси якісь, і взагалі так, змінювати свій імідж, знайомитися з новими людьми, починати нові відносини. Венера – це у нас планета відносин. І у квітні місяці на нас буде дуже сильно іще діяти затемнення з двадцять дев'ятого березня. Хто не дивився, подивіться прогноз на березень місяць на каналі. І подивіться також відео про двадцять дев'яте число, це окреме відео є. Це затемнення, воно було останнє в знаці зодіаку Овен. Тому тут подивіться, де у вас Овен у вашій особистій натальній карті. І у нас у Овен також перейшов Нептун. І він буде давати, він буде фонити цілий місяць так, своїми енергіями. Коли Нептун переходить в Овен, він абсолютно все змінює. Нам захочеться якось себе більше проявляти у творчості. Нам захочеться, так, Овен – це про те, що я перший, я номер один, я про себе говорю, ще й затемнення останнє у нас в Овні було. А Нептун – це планета, яка не має кордонів, це така ніжність, це ем, якесь таке прийняття духовності. І навіть у козорогів, яким дуже тяжко заходити в медитації, яким дуже тяжко козороги, ви символізуєте таку заморожену землю, та, при мінус двадцять, наприклад. І вам дуже тяжко заходити в духовне. Отут у сфері, в якій у вас буде заходити Нептун, так, в Овен, в Овні, де у вас знаходиться, в якому домі, от там у вас і буде таке більш відкриття, можливо, навіть. Ем, такі буде більше творчих поривів. Хоча козироги, ви насправді дуже творчі люди. Ви дуже класно вмієте творити, тому що всередині кожного козирожки живе маленький рак, рак, який дуже сильно відчуває. І козироги, вони дуже сильно відчувають людей.
Так, і ще у нас буде планета Марс змінювати свій знак. Він у нас якраз таки був у Раці, а це ваш сьомий дім виходить. Він у нас був п'ять місяців у Раці, і він дуже сильно міг на вас впливати, на ваші відносини з іншими людьми. Коли Марс у Раці, він не зовсім сильний там, да, він себе погано почуває у знаці зодіаку Рака. От зараз він переходить в Лев. І Марс – це про нашу енергію. Коли він переходить в вогняний знак, він набирається знову енергії, він йде вперед, рухається. І тут справи можуть навіть скоріше вирішуватися, легше вирішуватися будуть справи у квітні місяці. І а, от тут якраз таки в другій половині квітня там можна буде вже щось стартувати, там можна буде вже себе проявляти. І взагалі весь кінець весни і літо у нас будуть класні енергії, планети будуть йти в прямий рух для того, щоб про себе заявляти, для того, щоб заявляти про себе по-новому, щось у своєму житті змінювати. Вам тут потрібно дивитися у вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Лев, це якраз на цей місяць, там, де Марс переходить, і взагалі Овен – це дуже глобально, тому що Нептун в Овен переходить на чотирнадцять років. Е, ну, зараз він, він ходить так туди-назад, так по чуть-чуть. Він зараз перейшов у Овен, буде там до десь до кінця жовтня, а потім перейде назад ще в Рибки на деякий період, і вже потім назавжди зайде, так на чотирнадцять років він зайде у Овен. Тому тут у вас будуть саме е, от такі енергії вирувати, так, і так воно буде проявлятися. Е, тепер ми переходимо до карт. Завжди дивіться ваші прогнози на три основні знаки. Це ваше сонце, це ваш місяць і де знаходиться ваш асцендент. Тому що ви можете бути по сонцю Козеріг, а асцендент у вас може бути зовсім в якомусь іншому знаці. І ем, інший знак для вас може програватися більше, ніж ваше сонце. Дивіться карти, які будуть повторюватися, тому що ці карти, вони особисто для вас будуть програватися, і вони будуть е, так дуже сильно, енергії ці будуть на вас впливати. Для всіх тих, хто хоче особисті прогнози або особисті розклади, пишіть мені в дірект інстаграму або на мою почту. Лінки будуть в описі до цього відео. І також всі, хто новенький на каналі, я вас запрошую прямо зараз зупинити відео, підписатися на канал, поставити лайк обов'язково, дзвіночок, щоб не пропустити інші відео. І пишіть мені ваші фідбеки, так, те, що ви, як у вас програються карти, як ви їх відчуваєте, наскільки вам підходить енергія, може вам якісь хочуться нові ем, формати відео, так, я читаю всі коментарі, мені дуже приємно їх отримувати і дуже приємно, що вони допомагають росту мого YouTube каналу. Так що так, давайте. Переходимо до карт. Перша карта для козирогів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так.
Рицарь Пентаклів. Рицар Пентаклів – це у нас шлях, але тут потрібно все продумовувати. Пентаклі – це ваша енергія, це земля, і тут потрібно думати, знаєте, робити все step by step, продумовувати кожен свій крок. Може хтось до вас приїхати із подарунками в руках, або ви до когось поїдете з подарунками. Це може бути якийсь ем, дуже приємний процес на роботі. Взагалі карта стабільний, говорить про те, що місяць для вас буде досить стабільним. Це може бути або якийсь там переїзд, наприклад, чи щось із транспортом у вас пов'язане. Тоді тут не спішіть. Потрібно все обдумовувати, навіть будь-які у бізнесі, так, у грошах, у цих сферах вам потрібно обдумовувати кожен свій крок. Ще карта для козирогів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. О, та тут може бути якась у вас, дивіться, король кубків і закохані, старший аркан. У козирогів може проявитися тут якась людина, з якою ви об'єднаєтеся. По королю кубків це часто може бути кохання. І ви можете проявити своє кохання, або ви можете проявити, так, у вас може з'явитися оцей такий чоловік, до якого ви будете свої відчуття відкривати. По закоханих це завжди у нас іде класний вибір, який нам подобається. І ем, це може бути такий, знаєте, найприємніший сход подій для вас. Е, ви будете тут задоволені, який би вибір ви не зробили, ви будете дуже сильно задоволені. І закохані – це не тільки вибір партнера у коханні, а і вибір партнера у бізнесі, чи м, це може бути якась співпраця з якимись брендами, наприклад, це може бути співпраця просто з іншими людьми, це дуже хороший друг може бути. Так як у нас тут весілля, то ви може, вас можуть запросити, наприклад, на весілля, а, і, або ви дізнаєтеся, що, можливо, хтось там вийшов заміж чи одружився. І ще карта. Але ви тут, знаєте, по закоханих ви будете задоволені, тому що це у нас е, карта таких приємних емоцій. І, і ще, до речі, якщо вам тут потрібна якась комунікація або якась співпраця з іншими людьми, то по закоханих тут потрібно звертатися до третьої людини, яка буде зводити вас, або ви будете цією людиною, яка буде зводити двох людей, буде їх між собою знайомити. І тоді цей союз, він буде успішним. Так, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це у нас якісь можуть бути або спортивні змагання, або якась конкуренція. По п'ятірці жезлів часто проходить така енергія, що вам потрібно бути в п'яти місцях одночасно і робити п'ять робіт одночасно. І вони не зовсім між собою так стикаються. Це часто у нас карта переїзду.
Так, і вона програється, коли вам треба все контролювати, і тут, і там, і щоб все пішло добре. Також п'ятірка жезлів може говорити про якусь суперечку. От тут тоді не потрібно сперечатися ні з ким, тому що це кризова карта, і кожен буде стояти на своєму. Та інша людина, інша сторона, вона якось не, не зможе змінити свою думку. Але вам тут потрібно домовлятися. Все-таки в нас старший аркан, він так більш важливіший, ніж п'ятірка жезлів. Тут може вирішитися якийсь у вас спор, який давно уже був. Так? Ви його по чуть-чуть, потрошки ви будете його вирішувати. І ще хочу вам сюди карту. Так, о, дивіться, на дні колоди п'ятірка пентаклів і п'ятірка кубків вийшла. Це щось таке, знаєте, дуже для вас кризове. Це якісь е, переживання, якісь образи у вас навіть можуть тут виходити, програватися. Е, вам потрібно щось, можливо, з коханням пов'язане у вас. І ще, і чим закінчиться? Давай. Рицарь мечей може закінчитися прямо якимось або переписками, або якимось словами. Це може бути якась поїздка кудись. Може, вас відправляють, це якась нова робота, вас відправляють кудись уже у відрядження. Одразу ви будете переживати за свої там якісь справи, які у вас залишаються в місті. Так, і вам потрібно швидко реагувати, швидко давати е, якісь відповіді е, тут. Це може бути навіть кудись політ якийсь. Ну тоді ем, старайтеся, знаєте, якось так більш злагоджено працювати з іншими людьми, питатися думку інших людей, тому що тут може бути якась занадто різка реакція. По рицарю мечей часто, коли ми настільки в своїх справах якихось загружені, та, що ми не зважаємо на думку інших людей. Наступна колода, карта для козирогів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Вісім кубків. Ви рухаєтеся вперед. Дивіться, і сімірка жезлів на дні колоди. Ви відстоюєте себе, свою думку, свої бажання, і нічого вас більше не тримає. Це може бути дійсно якийсь переїзд, або це, можливо, ви з кимось домовилися, так, і якусь людину, з якою там не були неполадки, ви зараз залишаєте і дуже швидко залишаєте. Вісім кубків – це коли ми йдемо далі, ми щось готові відпустити. Навіть якісь такі моменти, які нас ще тримали за живе. Так? Зараз ви нарешті зрозумієте, що це більше не функціонує, і ми можемо щось змінити. Дуже-дуже прям швидко, це такий, знаєте, от прям ваш вибір. І ви йдете тут до сонця, ви йдете до світанку, до чогось кращого. Ви ніби залишаєте якісь свої образи тут. І ще карта для козирогів.
Дев'ятка пентаклів. Слухайте, клас. Взагалі, вам треба дійсно рухатися, тому що тут дуже класні ресурси можуть бути. Це у нас урожай. Ви будете нарешті збирати якийсь свій урожай, ви будете показувати його людям. Це карта, коли ми хвастаємося. Ми показуємо, що я чогось достоїн, я щось можу, мені це подобається. Подивіться всі, так, що у мене є. Не бійтеся тут проявлятися. Це фінансова карта, і тут можуть приходити до вас якісь гроші або якісь ресурси, дуже класні, важливі, які будуть, знаєте, от за допомогою цих ресурсів, це ніби якась така реалізація у вас іде, яку ви самі собі вибираєте. Так, і ще карта для козорогів. Так. О, вісім мечей. Оце нам якраз надо було. Страхи свої вам потрібно перебороти. От тут може бути страх прив'язаності, страх працювати з людьми, страх входити в якісь нові відносини. Так? Це для вас буде стресовим. І ви ніби, знаєте, увійшли в нові відносини, а потім зразу задню дали. А, і отут якраз таки треба це пропрацьовувати, тому що насправді от це все, що вас стримує, це ваші ілюзії. Цього насправді немає. Вісім мечей говорить про те, що треба бороти свій страх, треба йти від нього. Ну і як це закінчиться для козорогів, цей страх, боротьба? Уміреність. Треба не спішити. Потрошку ви себе будете зцілювати, не заставляйте себе забагато, так, робіть от так прям такими маленькими кроками. І це у нас іде зцілення, це іде якесь таке, знаєте, відчуття ангелів, це є відчуття потоку. Ви тут можете прям конкретно говорити зі своїми ангелами, просити в них допомоги. Я знаю, що це не про козорогів, але повірте, воно працює. А, так, і уміреність говорить про те, що від чогось треба відмовитися. Знову ж таки, у вас іде від чогось відмова. Е, щось заради блага більшого треба відпустити. І отут кожен думайте про своє, тому що у кожного своя ситуація програється. Так, наступна колода. Карта для козорогів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Королева пентаклів і десятка пентаклів. Оце то, що ви любите. Так? Зробите цей вибір, відмовитеся від страхів, підете далі, перестанете малювати собі якісь ілюзії на рахунок ваших страхів і подивіться, що ви маєте. Ви маєте свою карту, стабільність, гроші, достаток. Це якраз може бути якась у вас людина, жінка, яка телець, діви або козоріг з'явитися в житті, бухгалтер у вас може бути, людина, яка буде, знаєте, ніби піклуватися про вас. Це часто карта мами, карта такої домохазяйки, яка знає, як справлятися з усім матеріальним, так, з усім таким базовими речами. І така жінка, вона у вас або буде проявлятися, або це ви, це ваш найбільший прояв, так, себе. Будьте оцим таким стабільним, спокійним козорогом в цьому місяці. Тому що і навіть оці так, перехід оцих переживань, коли ви їх пропрацьовуєте, а ви їх пропрацюєте в цьому місяці, так, вони дадуть вам впевненість неймовірну в собі. І десятка пентаклів – це про гроші, це про ресурси. Ви завдяки цьому зможете дуже класно заробити. Ви завдяки цьому зможете дуже класно себе реалізувати. І ще карта для козирогів. Дев'ятка мечей. Ну от що з вами делать? Ви подивіться, дев'ятка мечей – це знову про страх. Так? Це страх рухатися, це страх себе реалізовувати, у вас тут якийсь програється. Кульмінаційна карта, яка говорить, що от-от і все закінчиться. Так, можливо, ви не знаєте, що вас чекає далі, а козироги не люблять, коли вони не знають, що їх чекає далі, тому що їм треба знати десять кроків наперед. От, а тут ви ніби ризикуєте. І ви йдете, знаєте, от в цьому своєму такому потоці. Попрацюйте з психологом тут по цій карті дуже класно і відпускати всі свої страхи, так, щоб вам якась людина допомогла відпустити всі свої страхи. Ну і остання карта для козирогів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Карта Маг. Отож бо, будьте номером один, будьте лідером. У вас є насправді всі ресурси для того, щоб зцілити себе, для того, щоб допомогти, реалізувати себе. Ви номер один, ви ведете за собою, вам треба стати лідером, вам треба бути першим, вам треба себе проявляти, не боятися, діяти, робити перші кроки, вести людей за собою. Багато хто почне тут, можливо, викладати, або ви заявите про себе як про спеціаліста. Ви тут можете наймати якогось дуже класного, крутого спеціаліста, який допоможе вам от в якихось ваших проблемах розібратися. Так? І взагалі по магу це у нас таке максимальне проявлення себе. Ви зможете себе дуже круто тут проявити. Оракул для козирогів на квітень дві тисячі двадцять п'ятого. Сонце і зірки. У вас є магічна паличка, подивіться, ви бачите далі, ніж бачать інші люди. У вас є е, такі моменти, от знову ж таки, як маг, так? У вас є інструменти, за допомогою яких ви можете перескочити всіх інших. Головне не боятися і головне рухатися вперед, так? Робити якісь уже дії. Вам потрібно от конкретно братися за цю справу. І сонце – це що? Це про проявленість, а зірки – це про мрії. І ви тут мусите проявлятися у своїх мріях. Дорогі козироги, Давайте, ви все зможете. Ще ні одного козерога не було, який би труднощі свої не пройшов. Просто не треба прокрастинувати, а навпаки, потрібно діяти і рухатися вперед, любі мої. Так що такий для вас вийшов розклад. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваші фідбеки, чекаю на ваші коментарі з нетерпінням, що ж це ви таке пропрацьовуєте тут. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!